У відкриту, нікого не соромлячись, в центрі Києва, під дахом Мін'юсту і суду, ділки Микитась з Укрбуду, Естіон, рейдер від Столара і кум екс-заступника голови ОП Смірнова по судовому напрямку, віджимають історичний арсенал. Коли здається, що Микитась вже вкрав і згубив все, він починає спочатку. Після афери з Укрбуд і сотень обдурених інвесторів екс-депутат повернувся. Тепер під соусом відновлення історичної спадщини. Разом із партнером та рейдером Гаврилівський Куча та Стіоном вони взялись за корпус заводу «Арсенал». Об'єкт продали за майже 600 мільйонів гривень. Через підроблені документи, фіктивних директорів і куплених реєстраторів переписують компанію «Філософія Девелопмента» на підставних осіб Микитася і Астіона. Усе це під дахом Мін'юсту Галущенка та з благословення судді Стасюка з Господарського суду Києва, який кормиться з рук Астіона. Коли документи підробили, почали другу серію банкрутства. Через підконтрольну касу народні допомоги Микитась подав позов, аби через суд забрати майно і розпиляти активи. Схема відпрацьована. Хабарі чиновникам, мовчання правоохоронців, фіктивні рішення судів і жодної реакції від Галущенка чи його підлеглих, бо міністерство тепер не захищає власників, а допомагає рейдерам. Галущенко, Амонс, Рудницький, скільки ще має бути вкрадено, щоб Мін'юст перестав бути філією Микитася і Астіона? Хочеш більше? Наш телеграм.